Покрова надзвичайно символічне і дуже стародавнє свято. Для нас, українців, воно взагалі означає дуже багато, тому що це як релігійне свято, так державне свято. Це свято найсильніших, це свято наших захисників, тих, хто нас захищає. Це свято Матері Покрівоньки, яка своїм омофором захищає і тих, хто нас захищає, і захищає всіх людей, які моляться до неї, які просять про допомогу. Цей святий день зичу вам терпіння, Божої опіки, Божого покрову. Нехай Мати Покрова захистить вас своїм омофором і своєю покровою і прискорить мир в нашій славній Україні. Слава Україні! Героям нашим, захисникам!